Зафрахтований ООН корабель «Brave Commander» у вівторок вирушив з України до Ефіопії. Він везе понад двадцять три тисячі тонн пшениці. Судно, яке прибуло до порту «Південний» наприкінці липня, пливтиме через Чорне море зерновим коридором за посередництва ООН і Туреччини. Це перша гуманітарна продовольча допомога, що прямує до Африки в межах Чорноморської зернової ініціативи. Зі слів постійного координатора системи ООН в Україні Деніс Браун, Ефіопії терміново потрібне зерно. Водночас Організація Об'єднаних Націй працюватиме над тим, щоби постачання до країн Африки, які потерпають від голоду і різкого підвищення цін на продовольство, тривали й далі.
This shipment, and they'll be more about it, is the first of, of many shipments to come to countries that are suffering great difficulty.
Сподіваємося, що цей вантаж є першим із багатьох відправлень до країн, які зазнають великих труднощів. Принаймні п'ять уже перебувають у стані, схожому на голод, і ще двадцять потрапили до так званого списку спостереження за голодом.
There are at least five who are already in famine-like conditions and another twenty that are on the what we call the watch list for famine.
Вантаж придбали коштом Всесвітньої продовольчої програми ООН, Агентства С Ш А з міжнародного розвитку та кількох приватних донорів. Загалом за останні два тижні в межах угоди про відновлення експорту зерна з чорноморських портів України вийшло дев'ятнадцять кораблів. Наразі Україна має приблизно двадцять мільйонів тонн торішнього зерна. Обсяг цьогорічного урожаю пшениці теж оцінюють у двадцять мільйонів тонн.